Так, можемо.
Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі у Христі браття і сестри, дорогі священники, особи консекровані, всіх вас сердечно вітаю з пасхальними святами. За нами час Великого посту, час Великого тижня. Сьогодні саме маємо вже день суботній, вечором. Отже ж, по суті, переживши велике приготування до пасхальних свят, вже ми занурюємося в Пасху Ісуса Христа. Саме сьогодні на літургії Великої Суботи ми чули про Його дивне сходження в ад. Що це значить? Це значить, що Він через свою смерть і воскресіння дарує нам життя, виводячи з цього аду наших прародичів Адама та Єву. Тим самим літургія церкви хоче нам сказати, що так як Він виводить з аду Адама та Єву, так хоче вивести з нашого аду, з нашого пекла, яке ми самі собі творимо, так само подібний спосіб. Він простягає до нас свою руку і очікує, коли ми цю руку підіймемо, щоб розпочати нове життя. Бо саме такий є сенс Пасхи, щоб ми покинули це все, що було старим, було грішним, було неправим в нашому житті, щоб увійшли ми в це нове життя, яке нам Воскреслий Христос дарує. Не один з нас поставить собі питання, як це зробити, коли життя наше таке складне, стільки маємо проблем, труднощів, клопотів. Саме відповідь знову дає нам Воскреслий Ісус Христос. Він нас запрошує до цього, щоб ми Йому завірили, щоб ми перед Ним відкрили свої серця, а Він ті серця, обтяжені каменем гріха, висвободить. Дасть нам свободу, дасть нам радість нового життя, дарує нам це все, що ми десь через наше занедбання затратили. І такий є сенс тих пасхальних свят. Бо ми, переживаючи ті свята, готуючись до них, пам'ятаємо про багато зовнішніх атрибутів, а забуваємо про це, що є найважливішим. А найважливішим є покинути свій гріх, покинути це все, що чинило, що наше життя було неправим, було злобним, було недобрим. Воскреслий Христос хоче привернути нас до тієї первісної краси, яку ми через наш гріх втратили.
Переживаючи пасхальні свята, на пасхальній утрені ми почуємо, побачимо образ, як жінки-мироносиці будуть поспішати до Господнього гробу, щоб там намастити мертве тіло Ісуса Христа. І яке буде їх здивування, коли вони побачать, що цей гріб, в який поклали мертве тіло Ісуса Христа, вже є порожнім. Вони почують дивні слова, які їм сповістить Господній ангел. «Не бійтеся, чому ви шукаєте мертвого, живого між мертвими? Його тут немає, Він воскрес». Ті слова ангела, направлені до жінок-мироносиць, «Не бійтеся», також відносяться і до нас, християн 21-го сторіччя. Як же часто ми боїмося визнавати нашу віру, як же часто ми втікаємо від нашого християнства, оправдовуючи себе такими словами, що всі так живуть, всі так роблять, то чи я зобов'язаний інакше жити? Саме християнин, а особливо греко-католик, є зобов'язаний не боятися визнавати свою віру та жити за принципами цієї віри. Дорогі у Христі, в пасхальні свята також побачимо воскреслого Ісуса Христа, який зустрічає своїх учнів і говорить їм: «Мир вам!» Саме Пасха Христова — це є цей день, цей момент, ця хвилина, де Воскреслий Христос хоче наповнити наші серця своїм миром, щоб там запанувала, зацарювала Його благодать. Це дуже є важне в контексті тих часів, в яких ми живемо, в контексті війни, яка нищить стільки невинних життів в Україні і не тільки. Тому в ті пасхальні свята я всім вам бажаю, щоб ми прийняли в наше життя воскреслого Ісуса Христа, були свідомі, що Він нас випровадить з дому неволі, висвободить нас з наших гріхів, щоб Він нас, даючи нам свій мир, дозволить, щоб ми втратили страх і жили з піднесеною головою в цьому непевному світі. Щоб ми були впевнені, що Він, Воскреслий Христос, також подарує і цей мир нашій багатостраждальній Україні, яка до сьогодні страждає внаслідок зла і гріха, яке на тій землі розповсюджує наш ворог. Всім вам, дорогі у Христі, бажаю радісних, спокійних, мирних і переживаних з вірою пасхальних свят. Христос воскрес, воістину воскрес!